15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 25-та річниця виведення радянських військ з Афганістану. З цієї нагоди заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков та голова Новгород-Сіверської спілки ветеранів Афганістану Іван Шульга напередодні свята особисто завітали до учасника бойових дій в Афганістані Сергія Костюри, аби поздоровити його з цим пам'ятним та водночас сумним днем, адже багато його товаришів не повернулися додому. Звісно, спогади про війну завжди болючі, але ми мусимо пам'ятати про ці страшні події, аби наступні покоління не повторювали прикрих помилок.
16 декабря 82 года я попал в Кандагар. Вот. И там служил больше года. Потом по болезням попал в Союз. В Союзе дослужил. О, родное оттуда. Дырка насквозь вот это. Получил орден Красной Звезды. Нас пошло 16 человек, мы четырех только вышли. Это тяжело рассказывать.
Згадки про ту страшну війну навіть через стільки часу викликають болючі спогади у ветерана, адже в останньому бою в гарячій точці він мало не загинув від кулі снайпера, тому деякі факти про воїна-інтернаціоналіста нам розповів його військовий побратим.
Он вытащил командира, спас, вот, из-под огня. Вот, тяжкий был бой, вот, где их осталось там в живых не так там, это много. Вот. После этого решением командования, вот, бои это были в районе Кандагара, это горячая, ну, как сказать, провинция была такая, вот, где неравный был бой. Вот. В связи с чем командованием правительства Советского Союза было принято представление, ну, командира роты, соответственно, батальона. И вот наш земляк был награжден орденом Красной Звезды.
Зі свого боку держава намагається приділяти належну увагу вирішенню проблем воїнів-інтернаціоналістів та всіляко докладає зусиль, аби їх підтримувати, зазначив Павло Плотніков.
2014 рік оголошений президентом України роком воїнів-інтернаціоналістів. Цей рік ми вшановуємо всіх воїнів, які свого часу виконували свій обов'язок інтернаціональний в інших державах, приймали участь в збройних конфліктах, які на сьогоднішній день виконують свій обов'язок у складі місій, миротворчих місій ООН і забезпечують мир та безпеку, ну, в світі. Районна державна адміністрація з свого боку намагається виконувати всі свої зобов'язання в повному об'ємі. Так, нами укладено з районною організацією воїнів-інтернаціоналістів меморандум про співпрацю. Ми намагаємося виконувати всі його пункти.
Вони в основному стосуються саме соціального захисту афганців, підтримки діяльності їхньої організації, підтримки їх в патріотичному вихованні. На сьогоднішній день вже виділено приміщення для діяльності цієї організації. І інші питання вирішуються в межах можливостей бюджетних фінансування.